Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про дві екшн-комедії «Швидкісний поїзд» та «Нестерпна тяжкість величезного таланту». З вами Кіноблок. Поїхали! «Швидкісний поїзд» – американський бойовик 2022 року режисера Девіда Літча. Події розгортаються у швидкісному поїзді, що мчить між японськими містами. Серед пасажирів є п'ятеро професійних найманих вбивць, кожен із них має унікальне завдання. Крок за кроком вони з'ясовують, що усі ці завдання пов'язані між собою.
Зустрічай нового поліпшеного мене. Бо коли ти несеш світу мир, він дарує мир тобі.
Здається, ти забув, чим на життя заробляєш.
Дуже багато хороших відгуків я чув про цей фільм, і ось нарешті я до нього дістався. До речі, знімав його режисер Дедпула, тож я думаю, ви розумієте, в якому стилі виконаний цей фільм. Завжди, коли в фільмі є інтрига, його дивитись цікавіше. І тут вона присутня. Цікаво спостерігати за персонажами, за розвитком дій, за сюжетними поворотами. Також, якщо говорити про жанр, то це не просто екшн-комедія, а екшн-комедія з елементами абсурду. Ну, геть як в Дедпулі, деколи є сюжетні умовності, але ти не занурюєшся глибоко в думку фільму, тому що він взагалі не про це. Він про концепт. Цікаві діалоги, добре прописаний екшен та харизматичні персонажі – ось це головні складові цього фільму. Іноді хочеться сісти, подивитись і ні про що не думати. Не роздумувати, що ж режисер заклав в певному кадрі, а просто дивитись і ржати. Який тут зібраний каст. Дійсно, актори привнесли в цей проєкт щось таке, що якби на їх місця поставити когось іншого, уже було б не те. Аарон Тейлор-Джонсон грає роль Мандарина. Ну, не того Мандарина, що з Марвел, а кличка така. Може бути більш відомим, якщо ви дивились «Месники Ера Альтрона» за роллю П'єтро Максімофа Ртуті. Дуже круто зіграв, характерно, дуже впевнено, не було ні долі награшу, потрапив в типаж. Чекаю його на ролі Бонда.
Точно не хочеш поговорити?
Насправді не дуже.
Як хочеш.
Також хорошу компанію йому склав Брайан Тайрі Генрі, який грає Лимона. Фактично всі епітети Аарона підходять і до нього, крім того, що персонаж Аарона більш холерик, а цей швидше сангвінік.
Лимон? А де валіза?
Я сховав її.
Вона стояла тут.
Ну і останній, кого я хотів би відмітити, це, звичайно ж, Бред Пітт. Грає головну роль і, якщо чесно, трохи награє. Ну і це зрозуміло. Він прийшов в цей фільм не грати драму, ну особливо після того, як отримав Оскар, а просто розважитись, добре провести час і заробити бабла.
Салют. У мене
Це ж тихий вагон. Тут користуються внутрішнім голосом, синку.
пістолет.
Також в цьому фільмі дуже багато камео таких зірок, як Бед Банні, Ченінг Татум, Раян Рейнольдс, Сандра Буллок, Керен Фукухара, Зазі Біц та Майкл Шеннон. Екшен, який сочиться з кадру буквально кожну секунду. Щось схоже було з Чорним Адамом. І моментами цей екшен доводиться до абсурду, як, наприклад, фінальна сцена. Так, погана графіка, так умовність, так абсурд. Зате ефектно! Дуже крута музика, зібрана з деяких треків минулого, ну і операторська робота. Шикос. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 9, атмосфера 8. Загальний бал 9 з 10. В загальному я рекомендую цей фільм. Його великий плюс в тому, що навіть якщо не встигли ви на нього в кіно, то навіть на екрані ноутбука він все одно виглядає ефектно і викликає позитивні емоції. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Нестерпна тяжкість величезного таланту. Художній фільм режисера Тома Гормікена, в якому Ніколас Кейдж грає самого себе. Прем'єра картини відбулася у 2022 році. Головний герой фільму – актор Ніколас Кейдж, у житті якого криза. Він загруз у боргах, з ним не розмовляє дочка, його версія з 90-х з'являється до нього і лає за втрачені можливості. За $1 мільйон Кейдж погоджується прийти на день народження до мільярдера-мексиканця, але з цього моменту для нього починаються ще серйозніші проблеми. Вже виходив спецвипуск «Проект року», де в мене цей фільм стояв на 7-й позиції. Подивіться, якщо не бачили. І зараз я розкажу детальніше, за що мені цей проект так запав в душу. Я не сказав би, що цей фільм для масового глядача. Він швидше направлений для певної аудиторії мистецьких людей. Я не прямо щоб фанат Кейджа, я взагалі дуже мало бачив фільмів з його участю. Тож коли фанати очікували якусь треш-комедію з тонною відсилок, то я взагалі від нього нічого не чекав. Скажу більше, я був налаштований досить песимістично. Але з перших хвилин фільм дає зрозуміти, що він не такий вже й простий.
Хороша драма, добре показані персонажі. Тут заявлені потужні теми, відносини батьків і дітей, проблеми всього мистецького світу, проблеми індивідуальностей, екзистенційна криза, яка поглинає людину, і як ця людина завдяки іншим з нею бореться. Зав'язка конфлікту відносно банальна, такі сюжетні ходи дуже часто використовуються, але з середини фільму відбувається зміна, як драма перетворюється на легку екшн-комедію на вечір. І це взагалі не псує фільм, а просто додає йому масовості. Якщо чесно, деякі теми залишаються до кінця не розкриті, тож в цьому є невеличкий мінус. Гумор в фільмі досить тонкий, але моментами буває грубуватий. Фільму вдалося мене розсмішити, але цього б не було без добре прописаних персонажів і топових акторів, які їх зіграли. Взагалі, якщо виділяти, то тільки двох. Перший – це сам маестро Ніколас Кейдж. Я вже казав, що я бачив тільки декілька фільмів з ним, і взагалі він досить мемний чувак.
Более отвратительного занятия и придумать нельзя.
Ну, але тут до нього взагалі нуль претензій. Потрапив в жанр, добре зіграв драму, потім перейшов в комедію. Все було максимально легко, і я отримав задоволення відеогри.
А Хаві захоче, щоб я, ну, знаєте.
Я не зовсім розумію.
Слухайте, Хаві.
Це я Хаві.
Нік Кейдж.
І чудовий тандем йому склав блискучий Педро Паскаль. Якщо чесно, моментами він Кейджа переграє. Це дуже різноплановий актор, він вміє грати як і такі характерні образи, так і більш героїчні. Я дуже чекаю серіал «Останній з нас» з ним в головній ролі.
Це мої золоті пушки.
Це мої золоті пушки.
Я не хочу тебе вбивати.
Ти останній, кого б я убив.
Я люблю тебе!
І я тебе!
Я б не сказав, що тут якась геніальна операторська робота. Вона досить звичайна. Та і екшен не сказати, щоб сильно революційний. Є досить цікаві сцени, моментами є абсурд, ну прямо як і в поїзді. Хороша музика, але я от не можу виділити щось таке геніальне, ну крім того, що цей фільм дуже легкий і, можливо, я особисто передивлюсь його ще раз. Просто для мене показник в тому, що за весь час перегляду я тільки один раз взяв телефон в руки, і то для того, щоб подивитися, котра година. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Ця оцінка, якщо об'єктивно, зважаючи на всі плюси і мінуси, але я в своєму особистому інстаграмі після перегляду виклав, що для мене це десятка. Чисто по емоціях і задоволенню, який приніс цей фільм. Тож я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ.
та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!